Вітаю кожного, будьте благословенні. В чому сенс життя? Сьогодні що мені може дати життя? Але життя – це Бог. Ми неправильно ставимо питання, що я можу дати життю? Коли життя робить нам виклик, коли люблячий батько виконує нас, то ми повинні відповідати правильними вчинками, справами, думками і чекати нового від життя. Що ще Господь хоче нам подати? Який урок? Але не так, що я чекаю від життя. Суцільного задоволення. Життя чекає від нас виконання волі Божої, послух Слову Божому учня. У чому щастя, коли воно вимкнене на хімічному рівні? Його немає. Щастя залишається в тому, щоб допомагати тому, кому ще гірше, ніж тобі. Підписуйся на канал Салтаненка, доктора теології.